Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім вам за спільну молитву. Дякую щиро всім жертводавцям. Нехай Господь Бог благословить вас всіх. Я дякую всім тим, що допомагають і через нас пересилають для підтримку для наших хлопців, для нашої армії, і тих, що на передовій, за окопні свічки, я дякую. Я дякую за, за ті речі для хлопців, що ми передаємо для в лікарні, для поранених наших хлопців. Дякую пані, е, пані Мирослава, вроді. Е, і Марія, і Мирослава, то мені Андрій писав. Е, постіль, постілі майки відправила пані Ярослава із Львова. То вже все поїхало, це, вже ті речі вже поїхали, потім постіль, е, постіль дуже нам пригодилася. Е, тому що я вам так скажу, що <clears throat> коли привозять хлопців поранених і коли їх там чи перев'язують, ще там щось вони лягають, ви розумієте, що та простинь, її потім вже ніхто не, не стирає, бо тому що, ну, так, тут Світланка підказує, що ми повеземо це в фронтові госпіталя. І розумієте, там, <clears throat> пойміть правильно, що ті простині, вони одноразові або двохразові максимум. Тому що, тому що їх, по-перше, і нема де там так стирати, а часом вже і нема що стирати. І тому їх треба і треба. І тому я вам дуже дякую за, за ту посилку. Всім, всім, хто нам допомагає, я вам щиро дякую.